І відеокарта. Бля, я боюсь її доставати, якщо чесно. Ого! Це вона тяжка. І отака у нас йде відеокарта з бекплейтом, з дракончиком, який світиться. Отака у нас відеокарта. Во. Супрім. Всі діла. Всім привіт! Ви на каналі ShowEast, і да, сьогодні здійснилася моя мрія. Я зібрав свій перший П К. Ну як я зібрав? Зібрав його Ігор, а я так чисто наблюдав. І сьогодні я вам покажу, як це у нас происходило, закинемо пару тестів в ігри, взагалі розкажу про желізо, яке в ньому стоїть. Тому всім приємного перегляду, не забувайте підписатись на канал та поставити лайк, і ми починаємо. друге серпня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Йду зустрічати свого зборщика комп'ютерів по сумістительству Антипов Ігор. <laughs> Топ один зборщик комп'ютерів на Україні.
Поліція Майами. Здорово. Ми куди йдемо?
По тебе. Я вам одразу скажу, я взагалі дупля не різав, що там треба, куди підключати це все. Я знав, куди що ставити, саме материнську плату, але щоб підключати там по отдільності, які піни, я цього всього не знав. Це було для мене вперше, і я дивився дуже уважно, як Ігор збирав. Ну і що я вибрав по комплектуючим, це в нас процесор Ryzen п'ять п'ять тисяч шістсот. Відюху я взяв тридцять вісімдесят, як ви бачили на початку відео від M S I. Е, материнка від ASRock на B п'ятсот п'ятдесят чіпсеті, ну і оперативна пам'ять Noxa Packer тридцять два гіга, D D R чотири. Да, знаю, може потім обновлятися буде трохи тяжкувато, або прийдеться збирати новий комп'ютер, але нічого, поки що мені цього хватить, враховуючи те, що я був на ноуті з тридцять п'ятдесят мобільної, ну, на чотири гіга мобільна тридцять п'ятдесят. Ось таке виходить, тому, можливо, в майбутньому я оновлю собі процесор, але поки що хай буде так.
Так, це як воно отак вроді має бути.
Єбать.
Зараз ми повсюду провіримо. Так, не хочу.
Цей колхоз, колхоз зборка П К вже почалась. Да. Коротше, перша проблема почалася з термопасти, блядь.
Ну це, блядь, пластилін, я не знаю. Йому похуй.
Ось така у нас термопаста, блядь. Що, ми йдемо в магазин?
Ну, получается, що делать?
<laughs> Ебать.
Ну, блядь, можна буде з неї слоників поліпити, я не знаю.
Да. Все.
Вроді да, вроді да.
Там вже оце.
Ще розтерти і нормально.
Воно вже розсосеться і саме, по ідеї.
Все, проблема вирішена, купили термопасту, нам повезло.
Мокрі як шлюхи, блядь.
На дворі жара.
Богдан вже роздівся.
Я вже роздітий, да.
О, блядь. Оце кудись втикни, коротше, щоб не вимазати хату.
Хорошо.
Раз, два, три, чотири, так, п'ять.
Сука, ты же сказал, что ты шаришь в этой теме.
Дев'ять і п'ять, скільки буде?
Ты сказал, что ты шаришь в этой теме, ты, блядь.
Три, шість. О, а це мать. А, вот як воно.
Ты же сказал, что ты шаришь в этой теме, ты, блядь.
Отак от.
Ну, коротше, просто уявіть, ми вже все зібрали, осталося поставити одну відюху, <laughs> ми беремо її. Я, я реально цього боявся на початку зборки. І коли вже момент дійшов до цього, ми її, типу, маємо вже запихати саме в корпус. І просто йобаний вентилятор мішає її запихнути в блядський корпус. І, ну, це просто, я не знаю, в мене на тому моменті, я вам відповідаю, мене чуть серце просто не стало. Я настільки, не, не знаю, мене сразу в дрожь чуть не кинуло, бо я понімав, що якщо вона туди реально не влізе, ми її туди не запихнемо, то це все. Ну, коротше, дивіться.
Придеться доставати, ну я повішусь на.
Просто подивіться. Це просто піздець.
Ти підеш на кухні брати масло, і ми будемо її запихувати з маслом.
Просто відюха, от, ну, міліметрів три, навірно, десь. Отак.
Ну, заходить вона тільки бочком туди.
Да, боком вставляли відюху. Ну, вже, в принципі, все готово вже. Да. Отака от периферія. Все, включати? Де він, блядь?
О, з першого разу включився, охуєть. Работає? О, пішло.
Єбать, перше включення, ребята. Диви, як воно прикольно світиться. <laughs> Це єбать, Єгор. А що, а що? Щось він блимає той последній. Чи це мені кажеться?
Ну, в тебе точно на процесорі він аж ар ге бешний, він переливатись буде. А ці, бач, статичні.
Диви, як відюха гарно світиться, блядь! Бач, він відключився. Последній.
Все.
Ні, последній від... дивись.
Так попередні теж виключились.
А чо?
Ахуєнно.
<laughs>
Ні, вони світяться, але дуже сливо, бач? І задній теж. Зверху видно ж красний.
Угу.
Ой. Що ти тут? Press N to record and contain system boot.
Що, що? На цьому наш невеличкий блог закінчено і далі йдуть тести. Тест я просто, ну не знаю, ну запустив ка ес, Кіберпанк і Baldur's Gate три по приколу. Тому не бачу сенсу там качати сто ігор, кожній грі перевіряти, скільки F P S. Запустити Кіберпанк і так понятно, що, ну, що він витягне його і просто раді цікавості вам покажу, скільки F P S та і все. І да, точно, я забув. Ще всі знімають свій комп там з різних ракурсів, там в робоче місце. А я що, лох чи що? Я теж так хочу під круту музику зняти свій комп. І так, перейдемо вже нарешті до тестів. Кіберпанк, Full H D, ультраналаштування, без D L S S та без трасування променів. І при такому розкладі ми з вами отримаємо сто двадцять, сто десять, там в дуже динамічних сценах впадає до ста F P S. І при цьому температура відеокарти була максимум сімдесят дев'ять там, градусів, можливо, доходила інколи до вісімдесяти, але в тому прикол, що там є така функція, коли більше там вісімдесяти одного кулера починають на повну мощність свою крутитись, і тому при такому розкладі у нас було вісімдесят градусів. А вже включивши з вами трасування промені, ми отримаємо п'ятдесят-шістдесят F P S. Якщо ще включити до цього D L S S на якість, ви отримаєте десь приблизно вісімдесят в динамічних сценах або сто в таких ненагружених сценах. Ну, я рахую, це дуже крутий результат, тим більше для кіберпанка. Ну що ж, запустимо ще з вами ка ес-очку, Ультра, Full H D, і понятне діло, що я так ка ес-очку не буду грати, якщо я ще буду грати. Я буду грати чотири на три як кіберспортсмен, але все одно подивимося зараз, скільки буде F P S. Ну, F P S у нас від двохсот до трьохсот, типу, буває навіть триста сорок, але це Inferno, це D M, п'ять на п'ять буде трохи більше і стабільніше, тому, ну, я ка ес-ку, чесно, на F P S не дивлюсь, тому що я граю з вертикальною синхронізацією, це для мене краще і плавніше. Останньою грою я вирішив протестувати Baldur's Gate, ультраналаштування без D L S S, у нас сто двадцять F P S в городі, або якщо прям в толпу зайти, то буде дев'яносто сто.
Look around you. It's peaceful, isn't it? Peaceful for the moment.
В принципі, комп'ютером я дуже сильно задоволений, мені його хватить, я думаю, поки що точно. І я буду вас радувати новим контентом, новим монтажом, буду пробувати вчитись краще монтувати відео. Тому всім дякую за перегляд, не забувайте підписатись на мій канал і поставити лайк. До нових зустрічей!